Війна, мабуть, була неминуча давним-давно, просто ніхто не міг усвідомити, в яких масштабах, і безглуздість цього тупого загарбницького нападу ніхто не може усвідомити і досі.
Гостре питання. Чому ви не поїхали з міста?
Ну, я відчував, що я тут потрібен. Герої – це ті, хто нас захищають, завдяки яким ми можемо зараз спілкуватися з вами. Тому що, не дай Боже, була б окупація, нас би тут вже б не було, я так думаю. Я не думаю, що я став циніком протягом своєї роботи, але можна тверезо оцінювати речі. Перша допомога, вона була зрозуміла кожному. Це рятує життя. Це насправді так.
Пане Олександре, який був найтяжчий ваш день за період блокади Чернігова?
Найтяжчий день це був, коли на вулиці Чорновола був авіаудар. І я був не сам. Ми тоді знаходились, ми волонтерили теж цілою командою. Ми допомагали на станції переливання крові.
Угу.
І коли була сирена, ми спускались в бомбосховище. Ми спустились в бомбосховище таким чином, що не дуже організовано, хтось спустився, хтось не спустився. Я спускався там в кінці людей, які заходили, і прогриміли ці вибухи. Вибило всі двері, скло станції переливання крові. І я, власне, думав, що влучили в цю станцію переливання. Тому що відчували, що ось-ось, ось воно тут. І став шукати ж тих людей, які прийшли зі мною. І тоді я усвідомив, що це волонтерство, воно має теж бути, ну, з розумом. Тому що я ризикував не тільки своїм життям, а життям своїх близьких людей. Їх я, так би мовити, заохочував і тягав за собою всюди, де там було гаряче. І мені стало дуже не по собі, коли я довго не знаходив там, припустимо, медсестер, які прийшли зі мною.
Угу.
От, що я скажу її, припустимо, чоловіку?
Ви на станції переливання крові, яку допомогу?
Ми волонтерили. В перші дні війни у нас роботи стало набагато менше, як у приватного центру.
Угу.
І у нас був вільний час. Команда поділилась на, ну, такі сектори, чим хто міг допомогти. Припустимо, наш кол-центр, він займався зв'язком з пацієнтами, які не могли потрапити на прийом. Лікарі, які, припустимо, навіть виїхали за межі міста, вони давали онлайн-консультації всім бажаючим безкоштовно. А я був в місті разом з медсестрами. Ми ходили на станцію переливання крові і там, ну, допомагали з забором крові. Власне, там було дуже багато бажаючих, я приймав пацієнтів і ставив допуск до переливання, а мої помічники, вони були безпосередньо на заборі крові.
Угу.
Так ми ходили в вільний час, так би мовити, від активних дій.
Олександре, коли в вашому серці зародилось бажання стати лікарем?
Угу. Ну, власне, лікарем, напевно, з останніх років школи.
Угу.
Ну, я позиціонував себе не завжди не з лікарем, а з хірургом. От щось, ну, лікарем-хірургом я завжди був, хотів бути, верніше.
Угу.
Тому що тут ця історія, що ти можеш виправляти чиїсь там, да, проблеми після спілкування з тобою, після операції людина одужує, це насправді дуже підкупає, дуже цінно. Коли ти бачиш результат свого лікування, от нічого не можна заперечити. Да, ти зробив свій вклад в те, щоб людина видужала, то це дуже вагомий плюс моєї професії.
А чому дитяча хірургія?
Насправді дитяча хірургія з'явилась тоді, коли я на третьому курсі був на практиці в обласній дитячій лікарні, і тоді мене стали залучати до операцій. З третього курсу я був на операціях у діточок, і коли вже на п'ятому курсі мені дали вперше зробити самому операцію, ну це незабутнє. До сих пір пам'ятаю того пацієнта, того хірурга, який це зробив, це був завідуючий відділенням Валерій Павлович Ліхута. І я вдячний, власне, за вибір теж професії, який на даний момент я не пожалкував ні дня, що я вибрав саме цю професію.
Що була за операція?
Це планова операція була варикоцелі. Ну, специфіка там операції на венах.
Угу.
Ну, це часта операція, яка проводиться в дитячій хірургії, але це запам'яталося.
Були випадки, коли ви керували операцією, не будучи фізично на операції?
Да, так було. І ви знаєте про цей випадок, це дійсно унікальний випадок в моїй практиці. Коли вже пізно ввечері мені зателефонували просто з незнайомих номерів і сказали, що так і так, у нас є поранений. Но ми не можемо його нікуди перевезти. Ми знаходимося далеко за межами Чернігова, і з цього села, там, де ми знаходимося, не можемо нікуди рухатись. Ми узгодили, що нам робити далі, просто обговорили, і через 2-3 дня дзвінок повторювався і сказали, що у нас так-то, так-то перебігає наш перебіг хвороби і є ускладнення.
Ви спілкувалися з медиками, правильно? Тобто це були не медики, які вам телефонували?
Ні. Ні, це були не медики, це була донька оцього потерпілого, так би мовити.
Ага.
Без медичної освіти, тобто просто людина.
Абсолютно, в неї не було медичної освіти, вона звідкись мене знала, але я так розумів, що потім, це коли я в перші дні війни виставив свій пост, що дзвоніть, телефонуйте і будемо допомагати чим зможемо. Багато людей просто дзвонило, коли треба була медична допомога. Я як хірург консультував, але багато чого я просто не міг відповісти, тому що були питання і по кардіології, і по неврології, і по ендокринології. Допомагали мої колеги-лікарі, якраз ті, що працювали в онлайн-консультуванні. Просто номер телефону я скидав, в цю групу була створена спеціальна група, і вони вже зв'язувалися з тими, кому яка допомога треба. А саме в цьому випадку вони позвонили, сказали, що є поранення, і я спілкувався саме з донькою потерпілого і потім уже з ветеринаром, який прийшов на допомогу цьому пацієнту.
Угу.
Це дійсно той випадок, коли ветеринар, власне, врятував пацієнта, тому що я йому розказував, що робити, як робити, як робити розрізи.
Це була операція, правильно?
Це була операція, так.
Операція.
Це була операція. Ну, власне, якщо всю історію розказувати, то вже коли я здав потім, після того, як я діставав йому кулю, яка була в лопатці просто, то я вже знав історію, як це трапилось. Це він, цей потерпілий, разом з односельчанами зупиняли ворога, просто ложили дерева на дорогу, пиляли їх і складували. Да? І вони мали тільки з собою запалювальні суміші, і таким чином, так би мовити, не давали пройти далі ворогу. Ну і, відповідно, по ним вівся обстріл і стрілецької зброї, і з гранатометів. І він постраждав, він отримав кульове поранення лопатки і багато уламкових поранень гомілки. І в чому проблема в тому, що під час вибухових травм ці травми вони завжди ж інфіковані. І при уламкових пораненнях дуже часто можуть бути такі грізні ускладнення, як газова анаеробна інфекція, газова гангрена її називають, коли бактерії починають розмножуватися всередині м'яких тканин без доступу кисню. От такий механізм якраз потраплення цих уламків, вони завжди були на цих уламках, і потім почали розвиватися вже всередині організму. І без правильно проведених операцій і догляду за раною, правильного лікування, людина просто могла загинути або втратити кінцівки. Це дійсно вразило відчайдушність і ветеринара, який взявся за це. Власне, він врятував життя цьому пацієнту, тому що він слушно і дуже ну, я не знаю, сумлінно ставився до своєї роботи. Він кожен день робив перев'язки, кожен день промивав ці рани, кожен день ми радились, як дренажі заводити, як розрізати, де зробити доступ, як зашити. Ми не могли бачити рану. Я не міг бачити рану, тому що на той час інтернету вже не було. І зв'язок був дуже поганий. Щоб поговорити по телефону, треба було вийти в певні місця, де там зв'язок тільки тримався. В інших місцях його просто не було. І ми спілкувалися тільки по моїй уяві, по його описах.
Угу.
Ми таким чином робили це лікування. І потім, коли цей пацієнт, ну, він лікувався, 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 потім, ну, зв'язок зник. Чи потреба, звичайно, що потім я зрозумів, зникла. І я дуже здивувався, коли в один момент я приходжу на роботу, я тут вів прийом саме там, де ми зараз знаходимося, я тут приймав пацієнтів, і мене чекає якийсь чоловік, ну, з жінкою.
Угу.
І потім вони стали розказувати, хто вони такі, я зрозумів, що саме це типу той пацієнт, якого ми лікували дистанційно, так би мовити. І це було таке, ну, захоплення, піднесення, тому що він прийшов на своїх ногах, не інвалід, який міг залишитися, а, ну, власне, все загоїлось гарно, рани потім ми оцінили, все там чудово, все добре. Ми йому зробили невелику операцію, видалили ту кулю, яка була в лопатці, там нескладно, вона не проникла глибоко, так би мовити.
Виходить, він в цей час був з кулею, правильно, у лопаті?
Да.
Він жив з кулею в лопаті.
Ну, да, це ну, в побуті просто битує така думка в більшості населення, що якщо отримали поранення, то треба срочно видаляти там стороннє тіло.
Угу.
Но в військовій медицині, тобто в воєнно-польовій хірургії, там зовсім по-іншому. Тобто, якщо є пошкодження тканин і ми не можемо дістати ту ж саму кулю чи уламок, то навпаки ми лікуємо рану, а доступ до стороннього тіла, до кулі чи до уламка робимо тільки в той час, коли вже немає ні запалення, ні пошкодження, розмноження цих тканин. Операція в тих умовах перебігає набагато швидше і загоюється рана краще.
Угу.
Тут так і було зроблено. Ранка загоїлась, ми кулю забрали, і більш нічого пацієнт не отримав, ні антибіотиків, ні гемостатиків. Буквально за 5-7 днів там зняли шви, і все чудово.
Гостре питання. Чому ви не поїхали з міста?
Ну, я відчував, що я тут потрібен більше. І мені пощастило, дуже пощастило, що моїх дітей змогли забрати мої батьки. І мені було набагато легше. Насправді, коли ти сам відповідаєш за себе, <clears throat> Це легше сприймається, і я знав, що тут потрібна моя допомога. По-перше, а по-друге, в нашій клініці вже був написаний план заходів, які повинні бути під час, не дай Боже, вторгнення. Ми були, так би мовити, вже не те, що готові, та? Ну, хоча б якісь перші кроки вже були начертані нами. Тому я і залишився, тому що залишати місто, мабуть, було не на часі.
Угу.
Я зрозумів, що зараз будуть проблеми і в тому числі і з лікарями, з медсестрами, з наданням допомоги. Ну, через це, власне, я і оприлюднив свій номер телефону, щоб бути максимально корисним.
Це рішення ви прийняли швидко чи ще сумнівалися, їхати, не їхати?
Ні, не сумнівався. Насправді, я став сумніватись тоді, коли я боявся бути в окупації, це справді. Вийшло так, що мій будинок, він знаходився за блокпостом, так би мовити. От наш блокпост і далі мій будинок. От це справді було дуже страшно, коли ти не знав вранці, чи змогли ми відбити атаки, чи ми вже захоплені. Ну, насправді для мене це було б найгірший варіант.
А які думки вас втішали та підтримували у самі жахливі часи? Що вас, можливо, надихало чи мотивувало?
Ну, всі ми жили тими новинами, які бачили, поки був інтернет, поки був зв'язок, які є з фронту. Ці незабутні подвиги наших військових, там про навіть історія про привида Києва, та, який бореться в повітрі з загарбниками, вони надихали, вони підтримували і вони давали сили. Самі ми, старались не показувати свого хвилювання, але хвилювався кожен із нас, хто залишався тут в Чернігові, в клініці Теслина. Підтримували один одного максимально, чим могли. Ну, перш за все, це бойовий дух, який у нас залишився. Ми намагались його не втратити протягом всього цього часу ізоляції.
Якось так ніхто не думав, щоб дати населенню якісь знання про екстрену медичну допомогу. Скажіть, як професійний медик, наскільки це важливо для звичайних громадян і що, на вашу думку, може зробити держава?
Ну, якщо брати зовсім здалеку, то війна, мабуть, була неминуча давним-давно. Просто ніхто не міг усвідомити, в яких масштабах, і безглуздість цього тупого загарбницького нападу ніхто не може усвідомити і досі. Це, ну, нелогічно, неправильно, це так як в середньовіччі захоплювали замки, знищуючи все населення, так і відбувається і зараз. Ніхто в це не вірить. І жодна людина адекватна не може це повірити. Ну, це наше сьогодення. На жаль, це наше сьогодення. Як підготуватись? Є країни, які живуть все життя в війні. На жаль, ми знаємо, що є такі країни, як той ж самий Ізраїль. Да? Там всі повинні служити в армії, і хлопчики, і дівчата, да? В певний період. Да? Вони не можуть, припустимо, навіть лікарі там не можуть вести свою практику, якщо вони раз на рік не пройшли курс підготовки в армії. У них не буде лікарської практики, якщо вони не надавали, ну, не верніше, не пройшли цей курс. То в нашому випадку, мабуть, це і буде виходом з цієї ситуації. Перша допомога, самодопомога, вона повинна бути доступна кожному. Тобто мені пощастило, я в 2014 році був в США і якраз по програмі PHTLS, тобто долікарська допомога на полі бою і лікарська допомога на полі бою. Я був ознайомлений з цим, але більшість населення взагалі не знали, як це, що таке турнікети, для чого вони існують, як їх накладати. Напевно, нам в майбутньому і недалекому, а в близькому майбутньому треба просто таки думати про те, щоб перша допомога, вона була зрозуміла кожному. Це рятує життя. Це насправді так.
А що, на вашу думку, може зробити держава, як організувати якісь курси, щоб кожен громадян міг прийти, отримати знання? Як це можливо зробити швидко, професійно? Що ви думаєте?
Ну, перш за все, підтримка держави необхідна на будь-якому рівні. Припустімо, якщо, так як ми вже торкались, потрібне ліцензування якоїсь практики, да, лікарської чи навіть викладацької, можливо, то треба, щоб отримали курс там першої допомоги. Чому б ні? Це важливо. Або це, можливо, якісь інші програми загальнодержавні. Власне, ми можемо в школі це робити вже для дітей наших, тому що ми вчимо їх багато всьому, що не знадобиться в житті. А от самим азам першої допомоги, припустимо, допомоги при пораненнях, ми цьому научимо. За кордоном, припустимо, дітей вивчають, ну, навіть поведінці в екстрених, екстремальних ситуаціях. Не просто фізкультура, так як у нас, да? Просто там з м'ячиком ідіть, візьміть м'ячик, побігайте.
Угу.
Просто в мене є родичі в Швеції, і там є така, ну, норматив такий, коли дитина провалюється під лід, і в неї тільки з собою дві заточені, ну, такі дерев'яні палочки. І вона учиться з цими палочками вилазить на поверхню, на лід.
От воно норматив.
Слухайте, але це ж в нормальному житті ми не носимо з собою ці палички, якщо їх нема.
Ну да, но якщо ти йдеш на природу, ти повинен бути готовий до цього, напевно.
Ага, то есть, тобто в контексті природи, кемпінгу, походу.
Так, у нас сьогодення є зараз таке, що ми можемо отримати травму, чи наші близькі, якісь, ви бачите, що обстріли йдуть із житлових будинків постійно.
Угу.
І ми можемо бути свідками цієї аварії. Там, де ми почали розмовляти на той вибух на вулиці Чорновола, там же першу допомогу надавали самі ті постраждалі і ті медики, парамедики, які перші приїхали на виклик. Я теж був там поруч, і потім допомогу ми надавали в обласній дитячій лікарні, де вони всі в одному місці розташовані, куди поступило більше ніж 40 постраждалих. Вони сортувались, надавалась перша допомога. І це надважливо, щоб кожен знав, що робити, як притиснути ту ж саму артерію, як тампонувати рану, що робити, якщо людина там втратила кінцівку, як накласти турнікет.
Існує такий стереотип, що всі хірурги – це циніки, да? Рольова модель доктор Хаус, да? Такий цинічний.
Ну, він не хірург.
Да, він не хірург, він терапевт, але по настрою.
Ну, доля правди в цьому є. Є велика проблема професійного вигорання серед таких професій, як хірург, анестезіолог, припустимо, ті, хто бачить найстрашніші, найскладніші випадки, ті, які бачать смерть. Вони таким чином захищають свою психіку від цих, ну, надскладних випробувань. Це дійсно дуже важко пережити, коли пацієнт от щойно був живий, і тут ми його втрачаємо. Тому цей цинізм, він продиктований необхідністю зберегти можливість працювати далі. Це одна із тих складових, яка дозволяє не втрачати професіоналізм. Але це дуже індивідуально. Я не думаю, що я став циніком протягом своєї роботи, але можна тверезо оцінювати речі, тверезо відноситись до всього. Я, перш за все, дитячий хірург. І ця робота, вона приносить мені дійсно велике задоволення. Під час війни, да, моїми пацієнтами були переважно дорослі. Але в той час не було питання, дорослий чи дитина, допомагали хто чим міг.
Ваша емоційна розрядка, яка вона?
На даний момент?
Тоді яка була? Як ви свій ресурс постачали собі, відновлювалися?
Ну, я не можу сказати, не знаю. Ну, були дні, були довгі навіть тижні, мабуть, коли емоційно ти настільки був якийсь напружений на адреналіні, ти міг спати там кілька годин або не їсти півдня, і ти не відчував цього. Ну, були такі моменти, що ти абсолютно, ну, не зважав на якісь проблеми такої буденності.
Були такі моменти, коли розслаблявся, вже там засинав просто моментально.
А що приємного ви зробили для себе під час активних бойових дій?
Ну, для себе, мабуть, я надбав багато корисних друзів серед волонтерів, серед військових, серед тероборони. Я познайомився їми в таких гострих моментах, коли, підставляючи плече, на абсолютно, ну, безкоштовних таких волонтерських засадах, це виглядає дуже цінно, дуже важливо для кожної людини відчувати в такі важкі моменти, що ти не сам, що ти можеш бути з кимось поруч, підтримка. Це дуже важливо. Це дуже цінно, я думаю, що це велике надбання цього періоду, що я дійсно надбав друзів серед цього, ну, частини міста. Да? Насправді ж тих людей, які допомагали, їх, ну, дуже багато.
Яке ваше місце сили? Місце в Чернігові чи в області є щось таке?
Ну, є, це річка Десна. Я там виріс. Біля цієї річки. Для мене, як для хірурга, це операційно. От ці два моменти, які дають мені сили, дають мені спокій, покращують мій настрій. Це однозначно.
Угу. А що ви відчуваєте, чи були у вас такі кейси в вашій практиці, коли щось пішло погано, чи пацієнт помер? Були такі кейси?
Так, на жаль, були.
Що ви відчували і як ви відновлювалися після такої ситуації?
Ну, це спустошення, звичайно. Були багато різних випадків, і важкі захворювання, і новонароджені діти, які не виживали. Це спустошення, і це, окрім того, що ти емоційно переживаєш і не спиш однозначно кілька ночей і аналізуєш дії або не проведені якісь дії, що б могло піти по-іншому розвитку подій. Це переживання, це хвилювання, але це і досвід твій. Тобто ти думаєш, як не допустити, не дай Боже, таких моментів в майбутньому. Поділитись цим досвідом, дати можливість вчинити саме правильно.
Чи був момент під час активних бойових дій в Чернігові, коли вас трошки покинула надія і ви захвилювалися, чи вам стало дико страшно? Пам'ятаєте, які це були числа?
Ну, я не можу сказати, що страшно стало більше чи менше. Весь час було дуже хвилювательно, якимось чином дуже неспокійно було в Чернігові весь час. Були обстріли постійні. Всі це прекрасно знають. Під кінець березня, так, коли вони почали якоби відходити, тоді були наймасивніші, мабуть, обстріли. Тоді була така думка, що, можливо, вони заявили одне, ці орки сказали, що да, ми відступаємо, насправді, можливо, навпаки, стали атакувати. Була така думка, але, слава Богу, що вона не була правдивою.
Тобто ви не повірили, коли була заява, що ми відступаємо?
Ні, вірити тим людям не можна. Там, ну, віри, ну, договір з такими людьми, це він вартий тільки клаптика паперу, на якому він написаний, і все, не більше. Це 100%. Тут не треба доводити чогось, це аксіома.
А хто для вас є прикладом серед колег-медиків професійності та героїзму? І чия історія вас вразила?
Ну, власне, я не хочу, щоб я виглядав якимсь героєм в очах наших глядачів або читачів. Насправді ні, герої всі на передовій, я робив ту роботу, яку я повинен був робити в цей час. Герої – це ті, хто нас захищають, завдяки яким ми можемо зараз спілкуватися з вами. Тому що, не дай Боже, була б окупація, нас би тут вже б не було, я так думаю. Тому герої саме там. Медики, вони робили титанічні зусилля по всім лікарням. І це обласна лікарня, і це друга лікарня, і обласна дитяча лікарня, і станція переливання, яка не зупиняла роботу свою не на один день. Тобто маса людей, їх ну, десятки, якщо не сотні тисяч, які робили все можливе. Якщо вони не були медиками, вони волонтерили, допомагали продовольством, вони допомагали там людям з ліками. І цей приклад можна повторювати багато-багато разів. Тому, як на мене, то самі герої – це ті, хто зараз на передовій і зупиняє ворога. А ми своїми силами, своїми зусиллями, ну, наближаємо ту перемогу, яка нам всім необхідна.